Після успішного дебюту більшість live-турнірів PartyPoker Tour проходили у Великій Британії. Але вже наступного року тур стає міжнародним. Підтверджено чотири зупинки: Шеффілд у Великій Британії, Севілья та Мадрид в Іспанії і знову Манчестер. Очікується, що з розвитком сезону будуть додані й інші напрямки. У кожному місті передбачено кілька основних турнірів. Main Event за п'ятсот фунтів, Championship за сто п'ятдесят фунтів та High Roller за одну тисячу фунтів. А ще популярний P L O Masters за двісті п'ятдесят фунтів. Близько двох тисяч гравців потраплять на живі турніри через онлайн-сателіти. Кваліфікації починаються з buy-in у в розмірі всього двадцять пенсів. Учасників чекають подарунки, розіграші та пряма трансляція турніру на YouTube. PartyPoker Tour дві тисячі двадцять шостого року – це шанс для онлайн-гравців зіграти вживу та для фанів побачити улюблений бренд у нових містах.